Коротше, це тренування дає сухість і рельєф м'язів. По-простому кажучи, просто м'язи будуть напружені, дуже жилісті. Прям ті, хто хочуть венозність свою підвищити і зробити дуже засушене, гарне тіло, навіть при тому, якщо у вас є лишня вага або лишній жир. Коротше кажучи, щось лишнє на тілі, якщо є, то за допомогою цього тренування ваші м'язи стануть набагато рельєфніші та гарніші. І це буде помітно одразу ж після тренування. Спеціально показую памп. До речі, камера падала багато разів, <laughs> тому аж не з першого разу вийшло нормально засняти вам надутість м'язів, так як величезна буває інколи така пампість від тренування, тому, в принципі, не хотілося навіть особливо показувати вам якогось такого пампу після цього тренування. Думав, що навряд чи буде що сильно показувати, але якраз відмінність від інших тренувань і цього тренування в тому, що навіть якщо ви спостерігали в минулих відео памп м'язів після будь-якого тренування для прокачки грудей, спини, рук, біцепса, тріцепса, нижньої частини грудей, верхньої частини грудей, внутрішньої чи зовнішньої грудної частини. Неважливо, яких м'язів прокачувати ви дивились відео, якщо дивились, то бачили, памп був зовсім по-іншому в вигляді, ніж після цього тренування. Тому спеціально вам показую, що для того, щоб рельєфність збільшити і сухість, то потрібно робити конкретно це тренування. Воно робиться дуже просто, всі зможуть це спробувати. Абсолютно. Неважливо, який у вас рівень взагалі воркаутера, скільки ви тренуєтесь, чи ви тренувались раніше і пробували взагалі будь-які тренування своєю вагою тіла, чи з додатковою, чи у вас є досвід, чи немає. Це не має абсолютно ніякого значення, тому що це саме легке і просте в розумінні тренування, яке взагалі можливе на перекладині. Конкретно тільки сьогодні в цьому тренуванні будемо тренуватись перекладиною, тільки перекладина і нічого більше. Всього потрібно буде зробити дванадцять підходів, тільки один такий підхід. Зазвичай, якщо хтось дивиться мої відео, то знає, що робимо набагато більше вправ і підходів, але як яке тренування, інколи і не більше. Тому давайте без зайвих слів приступаємо до самого тренування.
Підтягування потрібно зробити за перекладину і статично утримувати своє тіло рівне, не згинаючи коліна, випрямлені ноги повинні бути, і ціпкість хвату ви повинні відчувати, тобто не рухати тілом абсолютно. Отак як вкопані стали, підтягнулися і в такому положенні просто тримаєте своє тіло до однієї хвилини. десять секунд, двадцять, сорок, скільки в кого виходить. Саме найголовніше – це поставити собі ціль одна хвилина. Якщо вийде більше, ніж хвилина, то ви взагалі молодці, напишіть про це в коментарях. У мене в цьому тренуванні, наперед скажу, ні в одній вправі не вийшло протриматись одну хвилину. Можливо, в третій вправі десь з цих всіх підходів так і вийшло. Другий підхід потрібно робити одразу ж після віддиху до трьох хвилин між кожним таким підходом. Віддих не знімав для вас, але просто кажу вам про це. В статичному положенні в другому підході утримуйте своє тіло при куті дев'яносто градусів, як ви зараз бачите на екрані. І таким чином тримайтесь до однієї хвилини. Знову ж, віддихайте до трьох хвилин інтуїтивно. Це означає, що якщо у вас є відчуття віддиху достатнього за одну хвилину, то переходьте на наступний підхід і робіть знову ж таки на максимум до однієї хвилини. Ціль, якщо більше, то це навіть краще. Тобто, скільки можете, стільки тримайтесь. Третій підхід – це просто вис на перекладині, повністю з випрямленими руками. І таким чином ці три підходи чередуємо чотири рази. Тобто один підхід великий, получається з трьох вправ статичних. І ці три вправи ми чотири рази повторюємо. Таким чином виходить чотирнадцять підходів з віддихом між кожним підходом до трьох хвилин. Після перших трьох підходів не потрібно віддихати більше, ніж три хвилини, як зазвичай буває після одного з чотирьох підходів. Для тих, хто дивиться мої тренування постійно, то класичні тренування зазвичай робляться чотирма підходами по дванадцять разів в одному підході чи по іншій кількості раз, але таким чином, що між великими підходами потрібно віддихати чуть більше хвилин, ніж зазвичай між маленькими. Тут в цьому тренуванні між кожним з підходів потрібно віддихати до трьох хвилин, просто чередуючи ці три вправи. Перша, друга і третя вправа. Наверху, посередині і внизу. Вис статичний.
Звичайно ж, це все робиться по прогресії, тобто саме перше, що потрібно зробити, ця перша вправа, вона найтяжча. Цю середню вправу потрібно робити другою, вона уже середня по складності. І найпростіша – це вис на перекладині, третя вправа. Тому таким чином все влаштовано в цьому тренуванні, щоб на протязі всього тренування кожен з вас, хто буде пробувати ці вправи, щоб ви відчули дійсно одну і ту ж саму напруженість в м'язах на протязі цих всіх трьох підходів. Тобто, якщо робити першим підходом цю третю вправу, то, звичайно, можна довше провисіти, але тоді вже не вийде робити інші вправи так в прогресі добре. Тому не видумуйте нічого, просто повторюйте те, що показано в цьому тренуванні, для того, щоб більше свої м'язи зробити сухішими і рельєфнішими. І таким чином просто це тренування дасть змогу вам всім підготувати своє тіло для того, щоб робити будь-які інші повільні підтягування на перекладині і тренування, які в основі якраз потребують таких підтягувань повільних, де потрібно своє тіло рухати в величині перекладини, тобто вверх-вниз, в негативній, позитивній фазі, при цьому утримуючи статично своє тіло, не рухаючи ним. Просто утримувати тіло ось таким чином дуже важко. Якщо ви не пробували, то спробуйте. Напишіть в коментарях, получилось, чи у вас зробити все тренування абсолютно. Якщо получилось, то за скільки часу приблизно і чи хтось з вас зміг більше ніж одну хвилину протриматись в першому, другому чи третьому підтягуванні і в якому саме. Поділіться своїми результатами в коментарях з іншими спортсменами, які будуть пробувати це тренування. І, звичайно ж, підписуйтесь на канал, поставте лайк, напишіть коментар, який захочете, крім того, свого результату. Якщо дійсно у когось получиться зробити хороший результат, то обов'язково змотивуйте інших, і мене в тому числі, тому що, в принципі, думав, що зможу більше протриматись в цих статичних положеннях, але так як вчора була дуже тяжка вправа, І не одна, а чотири цілих підходи, тяжке тренування, якраз для підтягувань і спини, щоб накачати крила. І це тренування, хто бачив, то знає, про що йдеться мова, хто ні, то подивіться минулі відео в цьому проекті, серіалі «Як накачатись». Кожне тренування і кожне відео дуже і дуже, на мою думку, цікаве і розвиваюче якраз в моєму розумінні всі ті, хто хочуть тренуватись своєю вагою тіла на перекладині та брусах і в домашніх умовах, і при цьому качати м'язи, можуть сміло стартувати зі мною в цьому проекті, серіалі «Як накачати своєю вагою тіла в домашніх умовах, на турніках, брусах, коротше кажучи, на будь-якій площадці, де є перекладина та бруси. Всім удачі, всім класного тренування, дивіться минулі відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео і тренування. Обов'язково купляйте програми тренувань на сайті workout adama крапка ком, ссылка на мій сайт в дописі, описі під відео. Підтримуйте покупкою програм тренувань, мій канал і розвиток його. Пока!